Вітаю! Субота, 18:15, п'ятий канал і програма «Про військо». У студії Яна Холодна, і сьогодні ми вам розкажемо останні новини з життя української армії.
Перемир'я в одні ворота. Попри домовленості, вогонь на Донбасі не припиняється. Звільнені міста. Як живуть сьогодні ті, хто ще 3 роки тому був в окупації. Нові сухпайки поїхали на фронт. Чим вони відрізняються та чи смакують бійцям на передовій?
Спокою на фронті бойовики не дають, хоч і рідше стріляють, проте не цураються застосовувати важке озброєння. Під ворожий приціл вкотре потрапили населені пункти, серед них і багатостраждальна Мар'їнка. Армійці припускають, що ворог навмисно це робить. Чим же фронт цього тижня, далі в огляді Олександра Візгіна.
Після запеклих боїв минулого тижня, зокрема в районі Кам'янки на Донецькому напрямку, бойовики дещо зменшили свою активність.
Там вони понесли і втрати, власне, це була для них поразка. Тому зараз ми не спостерігаємо жодних намагань противника здійснити якісь нові, більш масштабні збройні провокації чи прорвати лінію нашої оборони.
Однак обстріли, попри хлібне перемир'я, остаточно так і не припинилися.
Всередині тижня ми нараховували близько півтора десятки обстрілів з боку незаконних збройних формувань на добу. Потім вже в четвер ще зросла, 25 обстрілів було зафіксовано.
Буває, навіть прилітають 82-ї, 120 міни. Там не дотримуються абсолютно ніяких угод, дотримання режиму тиші. Постійно намагаються його нарушити і спровокувати нас на вогонь у відповідь.
При цьому нерідко прикриваються мирними жителями.
Видно, що працюють мирні жителі, от трактор їздять, збирають урожай. Доводиться хіба наблюдати і чекати.
Інколи окупанти відкривають прицільний вогонь по житлових кварталах.
Прямым выстрелом идет очередь по центру Марьинки. С террикона они уже видят, куда точно бьют. Это не то, что там ошибиться по горизонтали. Сверху вниз видят.
Традиційно найгарячішими ділянками фронту залишаються Приморський напрямок, передмістя Авдіївки та околиці Донецького аеропорту. Олександр Візгін, «Про військо».
5 липня 3 роки тому українська армія звільнила Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку, Бахмут. Один за одним в міста входили українські воїни з жовто-блакитними прапорами. Наші кореспонденти дізналися багато нових подробиць про 5 липня 2014 року і від самих тодішніх армійців, і від жителів звільнених міст.
Кадри визволення українськими бійцями окупованого проросійськими бойовиками Слов'янська, відзняті нашими військовими журналістами 5 липня 2014 року, облетіли весь світ. У те, що синьо-жовтий прапор знову замайорить над містом, важко було повірити не лише телеглядачам, а й безпосереднім учасникам тих історичних подій.
Прапор України піднятий над адміністрацією. Я сам чув оплески, які знизу були цього приміщення, хлопали люди і кричали «Слава Україні!». Відчуття було незабутнє.
Кремлівські найманці втекли з понівеченого ними ж самими міста. Слідом за Слов'янськом українське військо взяло під контроль Краматорськ, Костянтинівку, Дружківку, Артемівськ. У кожному із цих міст наших армійців вітали як визволителів.
Уже після звільнення міста, фактично, ось цей весь потенціал, який накопичився, він вилився у дуже, дуже, дуже стрімке активне громадсько-політичне життя, яке поринуло тут 5 липня. І тут почався стихійний мітинг суботник. Отут все позаростало бур'янами, дуже жахливо, ну, страшно. От. І люди просто прийшли, а я тоді був працівником міської ради, і вони кажуть, дайте нам граблі, лопати, ми хоч тут щось наведемо порядок. Такого, в принципі, ну, з досвіду якоїсь такої волонтерської роботи, ну, до війни фактично не існувало.
Коли ми узнали, що наше місто залишили ті терористи, окупанти, я не знаю, як назвати цих людей, люди без совісті. Для нас це було дуже велике свято.
За час окупації жителям цих міст довелось пережити найважчі часи. У перші ж дні бойовики заборонили українську мову та всі патріотичні громадські організації, запровадили комендантський час. Тортури і вбивства стали буденністю. Після визволення на військових було покладено відповідальне завдання – відновити життя на зруйнованих бойовиками територіях.
6 липня заїхали колоною з військовими. Військові тут на оцій площі тут поставили великі такі, значить, машини, вантажівки заїхали, там колбаса, хліб і море людей голодних, тому що, ну, продовольство, пенсії, зарплати, казначейство припинило, тобто банківська система не працювала, ні води, ні світла, ні мобільного зв'язку. Люди фактично голодні були. От. І всі напали, всі починають ці колбаса, хліб, люди хватають і їдять, ну, тому що, ну, жахлива була ситуація.
Поволі життя тут повернулося в звичне русло, припинилися грабежі і мародерство, запрацювали крамниці, було відновлено стабільне воду- та електропостачання. Та найголовніше, що завдяки українському війську в ці міста повернувся мир. Сергій Жуковський, Євгеній Роженюк, Ігор Березинський, Олексій Мазурін. ПроВійсько з Донеччини.
Громада міст вчиться себе захищати. Україною прокотилися 10-денні навчальні збори з територіальної оборони. Усе як в армії – полігон, зброя, тактика сучасного бою, взаємодія зі Збройними силами України.
Охорона об'єктів інфраструктури, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, посилення прикордонних підрозділів. Усі ці завдання за необхідності можуть бути покладені на війська територіальної оборони.
Територіальна оборона – це люди, які знаходяться в районі, але за будь-яких причин не могли проходити службу в Збройних силах України. Також ті, хто вже відслужили, До 60 років.
Такий підхід традиційний для країн НАТО. Приміром, у Литві територіальні загони формуються на добровільних засадах і виконують схожі функції.
60 дней. Некоторые мы имеем роты в каждом муниципалитете, в каждом районе, так в любом случае они могут в быстрое время быть призваны, и они сразу могут делать любые, ну, те задачи, которые они знают.
Одне із завдань тероборони – боротьба з ворожими диверсантами.
Мы знаем свою местность, и мы находимся везде. Люди находятся везде. И если ты умеешь и знаешь хоть чуть-чуть военное дело, ты сразу заметишь в своем районе чужого человека.
Під час нинішніх навчань бійці загонів тероборони вдосконалюють навички володіння зброєю, опановують тактику сучасного бою, проходять інженерну й медичну підготовку.
По сравнению со срочной службой эти занятия, они более приближены к реальным действиям АТО, насколько мы наслышаны о тех действиях.
До підрозділів тероборони входять як досвідчені бійці АТО, так і люди, які взагалі не служили у військах. Проте у всіх мета одна – бути готовими захистити свої домівки від ворога.
Є велике задоволення від того, взагалі спостерігати, як група високомотивованих людей, високодисциплінованих, самодисциплінованих, на яких не треба тиснути, яких не треба примушувати. От на твоїх очах перетворюється із групи осіб у злагоджений, добре організований військовий підрозділ, який прагне виконувати бойові завдання.
В'ячеслав Назаренко, Анастасія Ільяш, ПроВійсько.
Перше, друге і компот. Нові сухпайки поїхали на фронт. У набір додали солоденького та каву. І розігріваються вони не від вогнища. Чи смакують вони бійцям, ми дізнавалися на передньому краї фронту.
На розробку і затвердження сухпайків нового зразка Дмитро Марченко та його команда витратили 1,5 року та неймовірну кількість зусиль.
Коли підписали постанову 426, ну, це є право на закупку даного пайка, у мене люди плакали.
Назвати цей набір продуктів сухим можна лише умовно.
Аналога таких сухих пайків немає навіть в Європі. Тобто ні в одній армії світу нема першої страви в сухому пайку.
Цих перших страв у новому пайку 7 різних варіантів.
Протягом 7 діб не повторюється асортимент страв, тобто протягом 7 діб борщ, суп в асортименті, каша, а також другі страви в асортименті з м'ясними стравами,
У наборі також з'явилися додаткові вітаміни і солодощі.
курага, родзинки, чорнослив. Також в склад меню включене додатково м'ясо яловичина 200 грам, кава, чай, мед. Крім того, є жувальна губка і одноразовий посуд.
Натомість немає звичних бляшанок, усі страви в м'яких ергономічних упаковках.
Першу партію нових пайків Збройні сили отримали минулого тижня, а вже за декілька днів десятки тисяч харчових наборів дісталися передової. В першу чергу нові українські сухпайки надійшли саме туди, де вони найбільш потрібні. І першими оцінити якість нового сухпайка та його зручність зможуть захисники Авдіївської промзони. І ось тест від сурових гурманів з фронту.
Це второе. Квасоля с овощами та мясом курки.
Перші відгуки схвальні.
Сподобалося, зразу забезпечується ложка, салфетка, ну, в принципі, як і в американських сухпайках, шоколадка, яка раніше була тільки в десантних сухпайках.
Особливо бійці оцінили можливість розігрівати страви без вогню. Щоправда, високотехнологічний підігрів борщу опанували не одразу.
У нас же руки пекут.
Та зрештою впоралися.
Горячие. Угу. Вкусно.
Старим сухпайком лікарі дозволяли харчуватися не більше 3 діб поспіль. Новий подібних обмежень немає взагалі. Олексій Мазурін, Віталій Саранцев, Ігор Березинський. ПроВійсько.
Не дотримався правил оренди – йди геть. Юристи оборонного відомства продовжують боротьбу за належне йому майно. Цього разу предметом судового спору став стрілецько-спортивний клуб, який десятки років на землях Міноборони заробляв гроші. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
201 військове містечко розташоване в київському передмісті Бровари. Частину його території протягом багатьох років орендував стрілецько-спортивний комплекс «Сапсан Спорт». Утім, нещодавно між власником і орендарем спалахнув конфлікт.
Срок дії зазначеного договору закінчився 17 травня 2017 року. Незважаючи на це, комерційна структура продовжує користуватися зазначеним майном на власний розсуд без будь-яких правових підстав.
Торік квартирно-експлуатаційне управління Міноборони виявило цілу низку порушень з боку орендаря.
Військове нерухоме майно, яке здавалось в оренду, утримується в неналежному стані. Комерційною структурою самовільно використовується земельна ділянка та військове майно, яке взагалі не було предметом договору оренди.
Формально в оренді у «Сапсана» було менш ніж пів гектара, але насправді фірма користується значно більшою площею.
Ця земельна ділянка ніяким чином відношення не має. Вона зайнята фактично самовільно захоплено і частково розроблено 2,4 гектара земель оборони.
Відтак щомісяця бюджет Міноборони недоотримує близько 80 тисяч гривень. Крім того, орендар без дозволу встановив вежу мобільного зв'язку, понад півтора десятка тимчасових споруд, а також капітальну добудову.
Як ви бачите, здійснено її добудову приблизно квадратів 10. При тому, що орендар не наділений повноваженнями там, добудовувати, реконструювати на власний розсуд об'єкти оренди.
Сам орендар натомість претензії військових відкидає і каже, що землю просто хочуть передати в користування іншим людям, а ті, мовляв, виженуть з бази стрільців-олімпійців.
Про те, що це земля Міністерства оборони, мені пояснили юристи, коли Почалася ця колотнеча. Це знищення бази олімпійської підготовки.
Справді, одна з громадських організацій взяла в оренду військове нерухоме майно, яке в оренді Сапсана не перебувало.
Наша мета – це розвиток практичної стрільби, подальший розвиток тих олімпійських видів, що тут розвивалися, і розвиток програм патріотичного військового виховання молоді.
Олімпійці жодної проблеми в зміні орендаря для себе не вбачають.
Что мы будем продолжаем здесь работать. У нас как бы осталось все в силе. Пока никаких претензий к новому арендатору у нас нет.
Наразі Сапсан відмовляється йти з колись орендованих земель, тож крапку в спорі поставить суд. Загалом на сьогодні триває судовий розгляд близько 250 справ щодо повернення землі у власність Міністерства оборони. Катерина Стулень, Вадим Стасюк, Євген Роженюк. ПроВійсько.
Загалом Міністерство оборони України наразі активно повертає колись роздані землі, і ми вже готуємо розширений матеріал на цю тему. Далі ж я пропоную подивитися уже традиційний короткий огляд новин за тиждень, що минув, від В'ячеслава Назаренка.
Міністр оборони України Степан Полторак взяв участь у Лондонській міжнародній конференції щодо реформ в Україні. Під час перебування в Лондоні Степан Полторак також провів переговори зі своїм британським колегою Майклом Феллоном. Пілоти 831-ї бригади тактичної авіації провели тренування з пілотування вночі та у складних метеорологічних умовах. Це один з найскладніших видів льотної підготовки, адже світлові та добре видимі наземні орієнтири при цьому відсутні. У навчальному центрі Десна на Чернігівщині армійці тепер вдосконалюють стрілецькі навички в лазерному тирі. Тренажер симулює різні погодні умови та параметри цілей. Макети зброї повністю відповідають реальним зразкам.
Цей тренажер в першу чергу розроблений для того, щоб військовослужбовці і ті, хто прийшов займатися зброєю, отримали первинні навички володіння зброєю.
У Києві презентували прототип 3D-міношукача. Його розробили українські і норвезькі вчені в рамках програми наукової співпраці НАТО. Особливістю приладу є його спроможність бачити під землею вибухові пристрої, виготовлені будь-з чого.
Це може бути ручний прилад, досить легкий, до 3 кг. Він детектує взагалі все, не дивлячись на те, є там метал чи нема там металу.
В'ячеслав Назаренко, ПроВійсько.
Якщо упродовж цих 15 хвилин ви були з нами, це значить, що ви точно любите свою армію. Я ж Яна Холодна і команда «ПроВійсько» дякуємо вам за увагу і сподіваємося зустрітися рівно за тиждень на П'ятому каналі.